Баскетбольний турнір, який цьогоріч проходить під патронатом міського голови Сергія Насалика, має давню історію. Започатковані у 90-х ці змагання були присвячені воїнам, які загинули в Афганістані. Сьогодення, як це не прикро, додає до цього списку новітніх героїв АТО, ООС і теперішньої повномасштабної війни.
Перший він був присвячений воїнам-афганцям. І ми думали, що це вже буде в мирний час, і він буде присвячений тими подіями, які давно минули. На жаль, сьогодні ми маємо знову війну на нашій землі. Російський чобіт на сході не дає спокою нашій Україні, і ми вирішили під егідою міського голови присвятити цей турнір також тим захисникам, які захищають або загинули за незалежність нашої держави. Війна, на жаль, продовжується, але відрадно те, що все одно життя на наших теренах є, і ви сьогодні, це для вас як свято спорту. Тому дозвольте мені від імені міського голови Сергія Степановича Насалика, оскільки цей турнір є під егідою міського голови, ну, побажати вам <laughs> спортивного азарту, перемоги, а нам всім тут присутнім перемоги наших захисників на полі бою, і щоб наша незалежна Україна в найближчому майбутньому могла процвітати, а ви виросли як захисники України і могли тільки здобувати перемогу тільки в таких спортивних залах на різного виду спортивних змаганнях.
Розпочали баскетбольні герці команди хлопців освітніх закладів Рогатинської громади. Шість шкільних дружин 11 квітня змагалися за кубок турніру. Учасників спортивного свята привітали представники влади та громадських ветеранських організацій. Відтак, впродовж дня у запеклих двобоях визначились переможці. Третє місце у турнірі завоювала команда Воскресенцівської гімназії, друге – Липівської, а перемогу святкувала баскетбольна дружина Конюшківської гімназії. Призери турніру нагороджені кубками, медалями та грамотами, а всі команди отримали набори м'ячів. Турнір продовжиться наступного тижня. За перемогу змагатимуться шкільні команди дівчат.